Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Далі будемо говорити з політологом та головою аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук з нами на зв'язку. Пане Олеже, як завжди, радий вітати.
Навзаєм, вітаю.
Пане Олеже, ну як ви прокоментуєте вибори у Польщі? Чи були для вас несподіванки, чи, не знаю, розраховували ви для себе, що от видасться так, що третього терміну монобільшості у партії ПІС не буде? І, на вашу думку, що далі? От чи буде така запекла боротьба за уряд, за формування уряду і за посаду прем'єра?
Я декілька тижнів на минулому місяці провів у Варшаві. Варшава, вона завжди була ліберальна, проєвропейська, і там е, Туск мав найбільшу підтримку. Е, і там було зрозуміло, що ПІС, скоріше всього, номінально вийде переможцем, але він переміг на виборах, але, скоріше за все, він втратить владу. І це сценарій зараз дуже реалістичний, і про це фактично говорять всі без виключення а, аналітики. І, як ви самі сказали, що вже йдуть вітання а, політичним силам. А, далі друга частина вашого питання, як воно може піти. Е, і я згадую не одну ситуацію з українськими коаліціями, і у нас тут є негативний досвід, коли вигравала одна політична сила, але коли один із учасників коаліції випадає під час коаліційних торгів, то може ситуація кардинально змінитися. У поляків прямо задавали їм питання, чи вони бачать можливість того, що хтось із опозиційної трійки, а там е, три політичних сили, е, набирають ну, помітно більше голосів, ніж е, «Право і справедливість» із е, крайньо ультранаціоналістичною партією, е, то е, перше питання, і скоріше за все так і буде, що пропозицію сформувати уряд спочатку буде надано переможцю формальному, це партії «Право і справедливість», хоча ну, історія така політична, що вони не мають такої можливості, тобто вони можуть сформувати союз тільки з крайне правими, але цих голосів недостатньо. Тоді виникає можливість, чи змож... чи вдасться їм ну, переманити, перекупити, запропонувати щось для того, щоб можна було сформувати, щоб саме «Право і справедливість» могла сформувати урядову коаліцію з кимось із інших чотирьох партій. І тут може бути певна інтрига, але можна легко прогнозувати одне, що ну, монополія цієї партії на, на, на владу, вона зупинилася, що поляки дійсно зробили свій вибір, але знову в мене пересторога як українця до своїх колег-українців, до політиків і до нас з вами. Давайте не повторювати помилки і не намагатися е, втручатися у внутрішню польську політичну боротьбу, тому що нам надзвичайно важливо, щоб була підтримка і там правої частини, умовно, і лівої ліберальної частини в польському парламенті, як нам важливо втримати підтримку там у, у двох партіях у, у американському конгресі. Тому що у нас трошки відчувається таке, ну, якщо не злорадство, то певне, ага, ну, намагалися розіграти там карту, ми вам зараз всі кривди згадаємо. Це було б найбільша дурня, якби ми зараз е, просто відмахнулися б і там затаврували б або зарахували до своїх там опонентів право і справедливість, яка дуже багато зробила для того, щоб бути з Україною. Нам не потрібно в цій грі грати. І це, це велика спокуса. Я бачу і українські політики, особливо там на українському там, правому фланзі, намагаються посіяти оцю е, зневіру чи зневагу навіть іноді до партнерства поляків, що вони ніколи не були надійними партнерами. Для нас принципово важливо зараз мати в особі Польщі союзника, який би е, ну, опирався на два крила, на дві політичні сили в парламенті. І нашим політикам треба над цим добре попрацювати і зараз скористатися можливістю і відновити добрі стосунки як е, з правом і справедливістю, так і з опозицією, яка, скоріше за все, стане владою зараз.
Ну, а пане Олеже, знаєте, я сьогодні спеціально поліз подивитися і з приводу цієї, як ви кажете, розіграної карти з імпортом українського зерна. І як би нам це, можливо, не подобалося, але ця карта зіграла. Тому що сьогодні єврокомісар з питань сільського господарства Януш Войцеховський, він навів такі цифри, що насправді то фермери польські, от як вони голосували в дві тисячі дев'ятнадцятому році за право і справедливість, так вони проголосували і цього року. шістдесят сім і чотири відсотки він навіть наводить цифру фермерів, як тоді проголосували, так і зараз. Тобто питання зерна, воно в них спрацювало. Я ж кажу, як би нам не подобалося це. А тому хочу запитати, от на вашу думку, якщо ми допускаємо, ми зараз лише допускаємо, що дійсно опозиція бере владу, а що вона буде робити в цьому питанні? Ну, тому що майже сімдесят відсотків фермерів підтримали таке рішення. От що буде опозиція з цим робити? З зерном, з імпортом з України е, продовольства?
Насправді, опозиція, яка дуже критикувала, ну, якщо ми говоримо про опозицію до нинішньої влади, до права і справедливості, вона дуже критикувала те, як право і справедливість поводила себе відносно Європейського Союзу і Брюсселю. Тому нам дуже важливо вести діалог через Брюссель, не повторювати помилок і не втручатися у двосторонні розбірки, тому що Польща – член Європейського Союзу. Опозиція а, неодноразово дорікала праві і справедливість, що право і справедливість ну, ледве, ну, навіть використовували таку риторику, що це може бути загрозою для членства Польщі в Є С. Це був, очевидно, перебір, але точно опозиція критикувала те, як е, право і, е, як, як право і справедливість вибудовували стосунки з Європейським Союзом. Так от, ми маємо рішення Європейського Союзу, і нам би було б дуже розумно продовжувати розмову не напряму, а через Брюссель, через Європейський Союз. Ми з вами отримуємо незабаром, я в цьому впевнений, запрошення до е, початку переговорів про членство в Європейському Союзі. Для нас це вже перші уроки, ми як першокласник. Нам потрібно вчитися вибудовувати стосунки. І я думаю, що для нової польської влади буде важливо продемонструвати от якраз оцю командну гру, і нова польська влада мала б виконувати, я думаю, що і буде виконувати рішення Європейського Союзу. Як це буде подаватися суспільству, це інша справа. Але ви запитали, як нам поводитися. Я думаю, що нам було б найрозумніше апелювати до Брюсселю, ну, я не думаю навіть напряму до Світової організації торгівлі, хоча я повторюю, що на тих конференціях, які я відвідав е, минулого місяця, е, там була дуже чітка позиція експертів і високопосадовців з Брюсселю, що українські, Україна стопроцентно має виграшну позицію у цій торгівельній, е, у цьому торгівельному протистоянні. Тобто нам не потрібно якось наголошувати, ну, принижувати, а просто дати шанс новій владі зберегти обличчя і вийти з цієї ситуації.
Зараз от саме опозиційні партії, вони в передвиборчий період дуже багато казали про те, що партія «Право і справедливість», вона там ну ледь не відвертає Польщу від ліберальної демократії, що Польща за влади партії Качинського, вона може перетворитися на другу Угорщину з таким собі польським Віктором Орбаном. І насправді, якщо згадувати період до початку повномасштабної фази війни Росії проти України, то тоді ж поляки з угорцями ну, були заодно проти Брюсселя, бо питання були до обох щодо верховенства права, судових реформ і так далі.
То, на вашу думку, зараз, якщо опозиція бере владу, якщо вона, як вони обіцяють, зближається знову з Брюсселем, відкидає всі ці ідеї, які вісім років просувала партія ПІС, то тут я знову з позиції українця дивлюся. Чи можемо ми розраховувати на те, що Угорщина зі своїми поглядами, вона, в принципі, залишиться тепер сам на сам і, ну, не зможе роз, розраховувати на якусь підтримку поляків?
Ну, поляків так, але там Словак, Словаччина є Фіцо. А, але з точки зору українських інтересів, то ми точно можемо розраховувати на те, що ну, Орбан попуститься. Тому що це популістичний політик. Він дуже орієнтується на, ну і він як флюгер, орієнтується на, на те, куди е, дме вітер, і якщо він побачить е, певні е, ризики для своєї політики у, е, у такому е, асоціації тіс, тісні е, союзу з Путіним, який вже став просто е, ну, абсолютно нерукоприкладним, і зараз це Росія, це так, це, це Китай, це Північна Корея, ось маршрути Лаврова, і Путін кудись там злітає, то Орбан е, зовсім не горить бажанням просто вийти з Європейського Союзу. Але я хочу сказати про одну річ, що в Європі я вперше почув тверде рішення, вперше за, за, за багато років, ну, фактично з моменту незалежності, що одноголосно всі представники е, європейських країн на тих зустрічах, на яких я бував, на тих конференціях, говорили про розширення Європейського Союзу як доконаний факт. Просто, що до тридцятого року там дев'ять нових членів Європейського Союзу, це, в принципі, прийняте політичне рішення. Ми починаємо переговори, я сподіваюся, до кінця року, і інші країни, зокрема, і наші сусіди, і Молдова, і мова йшла також, щоб Грузія не залишилась десь там осторонь. То європейці говорили про те, що вони розуміють, що Європейському Союзу самому потрібно зробити там досить суттєві реформи, зокрема, у механізмах прийняття рішень, зокрема, щоб унеможливити е, ситуацію, коли одна із країн-членів може просто із-за ну, своєї там якоїсь е, нікому більш незрозумілої позиції гальмувати рішення практично усього Європейського Союзу, і в тому числі і НАТО. Це такі прямі натяки на Орбана. І я так розумію, що там будуть шукати такі механізми і будуть прийняті такі рішення, які зроблять для Орбана неможливим просто блокувати в одиночку, і це психологічний фактор. Уявіть собі, що якщо ви там в Союзі там тридцять чотири країни, і ви один проти, Баба Яга проти, то ну, це досить некомфортно. Тому мені здається, що Орбану буде складніше не тільки тому, що поляки у Польщі там проєвропейський е, уряд буде, а просто взагалі, що Європейський Союз розширяється, і йому буде просто неможливо політично вставляти палки в колеса, тому що можуть бути прийняті рішення, які в тому числі будуть мати санкції для такої поведінки, яку він демонструє.
Пане Олеже, наостанок ситуація, коли президент належить до однієї політичної сили, уряд і більшість в парламенті до іншої, а мені так дуже сильно нагадує е, ситуацію, яка зараз склалася у Сполучених Штатах Америки, коли Байден намагається якось пробити цю стіну радикальних республіканців, які все ніяк не вирішать з новим спікером і блокують питання допомоги Україні. Можливо, банальне питання, це нормальний процес, це демократія, це система противаг, але тим не менш, якщо ми припускаємо, що в Польщі Анджей Дуда, ну, як мінімум ще рік, президент, а уряд формує опозиція, чи не виникне тут проблем під час прийняття рішень щодо військової допомоги Україні?
От щодо військової допомоги точно не виникне, тому що ми не можемо, е, ну слухайте, згадайте просто фотографії там Зеленського і Дуди. Е, є його фактично, знаєте, я вам скажу не, не дипломатичну річ. От мої друзі, в тому числі моя родина, моя дочка там працює в Мікрософті е, у Варшаві, вони туди перенесли свій регіональний офіс. І вона говорила про те, що поляки насправді, знову це не дипломатично, я так тихенько буду говорити, для поляків Дуда був дуже непопулярний. До війни в Україні вони взагалі його не знали. Дуда піднявся на тому, що він е, дуже вчасно виступив другом України, коли було, ну, то, що, ну я не скажу модно, коли було, ну, політично вдячно приїхати в Київ, пройтися вулицями з Зеленським на фоні всього того. І Дуда просто став тим, ким він є, тільки завдячуючи тому, що він вчасно, з якихось різних, оскільки його в Варшаві не дуже люблять, то там не може бути об'єктивних причин. Але просто от він став пізнаваним, впливовим, він став тим європейським президентом, членом президентського клубу, тому що він визначився і вчасно підтримав Україну. І тому я просто, ну, фактично виключаю ситуацію, щоб він намагався зараз поводити себе як умовний Трамп. Хоча американці мене переконували, що і Трамп, навіть якщо станеться таке горе для американців, для всього світу, що Трамп виграє вибори, що все рівно Трамп буде підтримувати сильніше. Якщо він підтримує Ізраїль, а Ізраїль – це союзник е, Штатів, і Україна союзник Штатів, і Україна буде вигравати цю війну, то він зробить ставку на переможця. Але Дуді дуже далеко до Трампу, дякувати Богу, тому я фактично виключаю такий сценарій, такого роду а, протистояння, яке ми зараз бачимо в Сполучених Штатах. Такого сценарію у наших друзів-поляків. Е, вірогідність такого сценарію дуже малоймовірна.
Пане Олеже, я вам дякую за цю дійсно змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам. Дякую, що запрошуєте.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук.